Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 45-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 27 жовтня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 136 890 особин за добу, 800, танків 11 293 одиниці за добу, 2, бойових броньованих машин 23 480 одиниць за добу, 3, артилерійських систем 34 036 одиниць за добу, 34, реактивних систем залпового вогню 1527 одиниць за добу, 1, засобів протиповітряної оборони 1230 одиниць, літаків 428 одиниць, гелікоптерів 346 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 74 946 одиниць за добу, 547, крилатих ракет 3880 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 65 655 одиниць за добу, 138, спеціальної техніки 3981 одиниця. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!